Окупована росіянами Запорізька атомна станція у зоні підвищеного ризику, заявляють у національній компанії «Енергоатом». Через російські обстріли 2 вересня сталося пошкодження однієї з двох ліній живлення, якою ЗАЕС отримує енергію від української мережі. Атомники не відкидають, росіяни можуть атакувати сектор генерації атомної енергії, а тому треба бути в режимі підвищеної пильності до будь-яких викликів. Роман Барашев побував на тренуванні одного з підрозділів «Енергоатому».
Домкрати, гідродомкрати, 200 тонн може підняти.
Ця техніка здатна піднімати величезні бетонні плити. Саме за допомогою таких потужних домкратів рятувальники зазвичай розбирають завали після аварій чи ворожих ударів. А такими пневмоножицями розрізають товсту арматуру та розсувають металеві конструкції, звільняючи людей з бетонних пасток.
Бригада оснащена пневмогідроінструментом. Бригади можуть виконувати роботи автономно. Отвори, підйом подушок.
На порядку денному під час тренування серед аварійних груп атомників відпрацювання найголовніших навичок – дезактивація об'єктів, забруднених радіацією, проведення радіаційної розвідки та визначення небезпечних доз опромінювання. В умовах війни таким навчанням приділяють особливу увагу, каже керівник компанії.
І це основа аварійного реагування компанії на будь-які події, які можуть статися на атомних станціях і не тільки. Фактично, це ДСНС в масштабах «Енергоатома».
Тренування особливо важливі в час, коли ворог нарощує інтенсивність ракетних обстрілів, загрожує застосуванням ядерної зброї та порушує всі міжнародні угоди щодо збереження ядерно-радіаційної безпеки у світі.
Є ще червона лінія, існує, яку вони поки що не перейшли. І дуже велике сподівання, що вони, і хватить у них, незважаючи ні на що, мозку не перейти цю лінію.
Безпекова ситуація на окупованій рашистами Запорізькій атомній електростанції день у день загострюється, каже очільник «Енергоатому».
Те, що вони вже зробили з Запорізької атомної станції, це порушення всіх міжнародних принципів ядерної радіаційної безпеки. В будь-який час ми очікуємо провокації з боку рашистів, відповідно з витоком радіації саме Запорізької атомної станції.
Ось я нажимаю хватом, працюю, збираю. Можна якийсь об'єкт виставити. Ось виставив руку, опустив. І захват взяв, зробив, зафіксував його. Ось, зафіксовано все. Він зафіксований, 16 кг він давить. І збирати ці рештки можу або в контейнер.
Атомники показують нам роботизовану техніку, що допомагає усувати наслідки ворожих обстрілів на енергооб'єктах.
Дистанційно керований механізм МФ-4. Розробка Німеччина і виготовлення Німеччина. В ньому є дозиметричний прилад. На даний час оператор підняв радіаційно небезпечний предмет умовно і зараз його доставлять до контейнера і помістять в контейнер для зберігання радіоактивно небезпечних предметів. Потім контейнер буде відправлений на захоронення, на хранилище.
Ну, бойових не було виїздів, а постійно удосконалюємо, виїжджаємо і на траву, і на болото, і на бетон, і працюємо в приміщеннях здавлених, де мало де рухатися. Ну, щоб відчути це все.
В арсеналі аварійників є також робот, розроблений українськими інженерами.
Це розвідник 3. Він був сконструйований тут у нас на базі, вже зроблений. Установлена на нього відеокамера, установлений на нього датчик, який показує до 500 рентген. Він заїжджає в небезпечну зону, робить заміри. Да, він оцінює радіаційний фон.
Надзвичайники атомного сектору наголошують, готові до будь-яких викликів. Кожен фахівець написав заяву, що згоден працювати навіть в умовах радіаційного забруднення. Втім, керівництво сподівається, що така згода так і залишиться формальністю, а сили та вміння професійних енергетиків знадобляться винятково для відновлення та розширення галузі. Роман Барашев, Володимир Самченко, подробиці, телеканал «Інтер», Марафон, Єдині новини.